Олександр Олесь, хіба не бачите, що небо голубіє? Хіба не бачите, що небо голубіє? Що сонце ранками всміхається, ніж ніж, що вся земля в якимсь чеканні дивнім мліє, І легше дихає, і дивиться ясніш. Хіба не чуєте, про що вітри шепочуть, І як з зітханнями зливається їх сміх? Хіба не чуєте, як голуби торкочуть, Як краплі котяться і падають із стріх? Хіба не вірите, що скоро день засвіте, що сонце наше вже за обрію встає що хід його спинить ніщо не може в світі і цвіту нашого ніщо вже не вб'є. Переможного миру!